Ну що ж, на стіл накрили, будемо обідати. Ой, батько, мабуть, старости йдуть.
До кого?
Та до нас, мабуть, до нас. Сідай швидше на лаву, а ти, Оленко, дитя, іди вдягайся. Господи милосердний, пошли моїй донечці доброго чоловіка, не за мої гріхи, а за її велике серце, і дай їй щастя.
Коли добрі люди з чесним словом, то хай заходять до нашої хати, а коли просто так, то хай вибачають.
Доброго здоров'я, добрі люди.
Доброго дня, ваші господі.
І вам добро.
І вам доброго здоров'я.
Що ви за люди, звідкіля?
Перш за все, дозвольте вам поклонитись, добрим словом прислухатись.
Якщо ми люди чесні і без худої науки, то от хліб святий вам в руки.
Хліб святий приймемо і ваш вислухаємо.
Ну що ж, сідай.
З якого ви царства, з якого государства?
Ми люди німецькі, прийшли з землі турецької.
Ідемо здалеку.
Може, ви охотники, може, ви вольні козаки. Де були, що бачили, і нам розкажіть.
Ходили ми з товаришем, ходили, звіриного лову шукали. Шукали, шукали, та нічого не знайшли. А тут назустріч гульк іде наш князь, піднімає вгору плечі і каже такі речі. Зустрілась мені, хлопці, куниця, красна дівиця. Не їм, не сплю, та все гадаю, як її впіймати. Каже, допоможіть мені її впіймати.
От ми і пішли по слідах, по всіх городах, де наша куниця, красна дівиця. А тут вона забігла у ваш двір, тут наша дівиця.
Оце нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець, отдайте вашу дівицю за нашого князя.
Ну що ж, показуйте вашого царя на лице.
Покличемо ж нашого князя молодого.
Заходь, ми щось договорилися.
Доброго дня, вашій господі, доброго здоров'я вам та вашій всій родині.
Доброго й тобі дня, хлопчину. Доню, ну що, ти згодна вийти за нього заміж?
Ви, батько, і нам усім голова. Чи буде ваша ласка мене віддати?
Ну що ж, жінко, зробимо?
Та як згідна наша дочка з дівоцтвом попрощатися, будемо цього парубка за сина приймати і наших дітей благословляти.
Чуєш, Оленко, а чи ти напряла, чи ти наткала?
Так, наткала і напряла.
Добре, доню, в'яжи, добре.
Спасибі батьку й матері за те, що своє дитя рано будили й доброму ділу навчали.
Спасибі й молоді, що рано вставала, тонко пряла, хороших рушничків придбала.
Спасибі вам, мамо і тату, за хліб сіль, за те, що мене ростили і добру навчили.
Просимо мене благословити та за сина прийняти.
Хай вас Бог благословить.
Хай вас Бог благословить. Ну що, запрошуємо до нашого столу.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.